Також сказали, що є деякі зміни в звичайному готелі. Зараз ми це перевіримо. В принципі, магазин не змінився. О, The Hotel надпис добавив. Я проходжу з модифікаторами, бо то цікавіше так. Я думаю, що тут нічого не змінилось. Вроді, на перший погляд, так не дуже щось змінилось. Так що давайте я перемотаю. А ні, хоча змінилось. Тут, щоб монетки брати, треба тепер натискати цей квадратик. От зараз побачите, де тут монетки. От бачите, вони самі не беруться, треба квадратик нажимати. Це то ось дуже задовбує. Змінились також звуки, коли то його знаходиш якийсь предмет. Та такий трінь, як двері відмикаються. Ну, а поки що більше нічого цікавого не було. Ви це зараз також бачили, да? От такій ось кімнаті зігзаги є двері, вони відмикаються. Ви серйозно? Хоча там нічого нема, але... Ні, є. Щось тут навіть лут є. Блін, такі ж, ну, стало цікавіше проходити. Звуки цікавіше стали. А що то типу раша буде, ні? Ну, щось я сумніваюсь поки що. Лутаві. Лутаві. Це лутава. Ви серйозно? Це лутава. Давайте подивимося, що там інша лутава. Нас лякають рашем. Капець. Він змінився, я думав, не змінився такий самий. Ні, змінився. О, ну зато раш не змінився. Цікаво, він також звідти летить. Тут ховаємося, тут ховаємося. Почекай. А хто двері відкрив? А, ні, не відкрив. Це просто шафа положена.
Скріч. Добрий день, як я тебе давно не бачу просто. Дуже, дуже, дуже давно. Зараз це вихід іще тут знайти. Запальничка береться. Буду перематувати деякі моменти, бо то дуже довго дивиться. О! Можна drop item? Дивись. Прикол, скинув item, прикол. Запальничку хтось іще може взяти. Сік, будеш запальничку? Капець, я думав, лутова це тільки лутова може бути, а це ще й кімната. Це просто прикол якийсь, я не знаю. Ага. Зараз у нас. Опа, амбуш, добрий день. Чим так довго літає, цікаво? Амбуш такий коротенький, прикол. Чим так швидко пропав? Щас такий за двері. Чекає. Ці айтеми підсвічуються. Прикол. Ух ти! Я думав, це Сік. Прикол. Двері стали як у Сіка. Прикол. Це цікаво. О. Сік скоро буде. Так, наша 29. Хоча, в принципі, можете орієнтувати. О, кущі якісь розтріпані стали. Чи, в принципі, можете орієнтуватися на такі двері, які стоять біля шкафчиків. В шкафчиках. Типа шкафчики і там двері. І тоді можна пройти у правильні двері, як на Сіки. А тут лутова, прикол. То цікаво, то цікаво. Ну що ж, як змінився Сік, ти наш добрий Сік.
Може, прийдеться зараз бігти від нього. Та ні, він ніяк не змінився. Може, в кімнаті всіки змінились? Шафи падають. Що дуже складно тепер. Але я думаю, він мене не дожене, в мене модифікатор Faster Faster написано. Та ні, все так само, 5 дверей. І. Та ні, на easy пройшов. Так, угадав. Але Doors не такий складний, як ото The Miners. Ну то просто страшне. Дуже-дуже складно, я не знаю. До речі, я майже не лутався, в мене вже 510 монет. Прикол. Раз швидше летитиме. То класно, не треба чекати. О, коридор Сіка. Може, змінилися ціни на щось. На щось ціни змінили. Цей революція цін. Я, блін, не пам'ятаю, як вона називається, але революція цін. Звучить круто. <laughs> Жорстко, швидко проходимо картину галереї. Так, що це, фігура чи це раш? Якщо буде летіти фігура, то в мене вітамінки. Фігура летить, боже. Вроді не летить ніхто. До речі, звука фігури не чутно. У мене здоров'я на максималка. Ух ти, там поставили цей. Як його? Фігура світиться, прикол. Прикол. Швидко ходить. Вона швидко ходить, капець. То ж нереально прям. І де ти є?
Добрий день. І змінила анімацію. До речі, тепер це класно, що ти можеш на максимум овердрайві проходить, і вона тебе не чує, якщо ти на присіді проходиш. Але не знаю його маршрута цієї фігури. Що? Пон. Свічка. Боже, помилуй. Що то типа ти будеш якось? Ти ні? О, прикольно. Це що таке? Це що за будильник, альо? А, це фігуру можна сюди привлекти. Прикол. А ну-ка. Божечки, ти маршрут поміняла. Фігура з'їла годинник, боже. Що з тобою відбувається, Кент? Ти що, жахнув? Не робіть такого. Бо то халепа. Капець, ти біжиш швидко. Капець, що з тобою відбувається? А як тебе проходить, я не знаю. Ні-ні-ні-ні, быстрее, быстрее, быстрее. Кент, що з тобою відбувається, я не знаю. А ні, вроді угомонився. Так, швидко підберемо пароль. Так, що там? 8, 7, 8, 8, 2. Пока. Я манав з тобою це тягатися. О, привіт! Джека прикольно зробили. А ні, ціни не помінялись. Ладно, беремо по старинке хрест і скелетний ключ. Ага, не береться. Такі відмички хай будуть. Все, пока.
Летиш? Летить десь. А свічка для чого тоді, якщо вона не світиться? А чого вона не світиться? Ох, цей прикол! Бачили? Свічку треба тепер підпалювати. Як в реальному житті зробив. Прикол. Так, в мене відмичок три штуки, треба їх просрати. Валим, валим, валим на велике. Тепер не можна дізнатися, коли раш летить, а коли ні. Це ось саме погане, я не знаю. Блін, прикиньте, оце новичку таке проходить, я просто. Потому що я думаю, він не пройде, це нереально. Ну, для нього це буде дуже складно. Для мене не дуже, бо я Doors уже дофіга знаю. Так. І важеля нема. Офігенно. А ні, ось він, я його трошки проїхав. Добрий день. Ми спідраним, ми спідраним. Так, все, дальше отмычки шукать. Чи цей? Ключі шукать, бо треба буде відмикати двері на фігурі. Що? В сенсі? В сенсі? Ти. Це ж тільки на фігурі було, ні? Привіт. Це що зараз було? Фух. Капець. Прикол, чуть не з'їв мене раш. То цікаво. Капець, прикольно. 69-та наша. А типа нафіга свічка, якщо ти більше запи. Прикольно його зробили. Ух ти, йоу. Ти жорсткий.
Раш мене чуть не знямив. Ух ти ж йо. Капець, скільки тут ходів. І шкафчик, прикол. Прикинь, тут ще якісь монстри то є глаз. Ладно, у мене ключа нема, значить погнали далі. Сік, сік, сік. Сік, сік, сік. Сік у нас не змінився, тому ми його просто пропускаємо. На ізі пройшли сіка. О, хальт. Ух ти, ресторан Хальта, прикол. Тепер тут так не вийде. А що то, типа, виходу є? Чи нема? Капець, тут упасти можна, я тебе говорю. До свидания. А як дізнатися, раш летить чи ні? На 90-х дверях. Офігенно. Кінець. Раш. Перший раз таке було. Просто помер від хайда. Капець, хайд сложний тепер став. Капець. Просто просрав всі життя просрав на цьому. На Doors The Minus на 15 двері б здох і тут здох. Капець. Я тепер профі став нубом. Офігенно. Так і буде називатися відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока.
Слава Україні!